Ви праві, тобто злочин завжди залишається злочином, і необхідно його розслідувати. Українське законодавство дозволяє здійснювати розслідування злочинів, які були вчинені п'ятдесят років тому, сто років тому. Але питання в іншому: має бути фактаж. Тобто фактаж і документальне підтвердження цього злочину. В нашому випадку по Борису Стекляру, працівнику ка ге бе, цей фактаж є. Тобто в архівах збереглося свідчення, документи, які можуть підтвердити або спростувати, дивлячись, як слідство буде рухатись, тобто вину Бориса і його колег з Міністерства держбезпеки. Рік назад, на річницю загибелі вбивства Ніла Хасевича, четвертого березня минулого року, я дізнався про такий от кричущий випадок, що художника разом з його двома побратимами в Криївці закидали гранатами, і в результаті чого вони загинули. От. А потім десь через півроку, навіть трошки менше, я ще дізнався, от, що місцеве управління Служби безпеки України, Рівненське, ініціювало нагородження працівника каральної структури, тобто ка ге бе, знаком пошани. Після чого літом Інститут національної пам'яті звернувся в Державний галузевий архів Служби безпеки України з метою отримання справи Бориса Стекляра, на що вони отримали відмову. Точніше, був судовий процес, тому що всупереч закону України про доступ до архівів, Борис Стекляр посилався на закон про інформацію і його приватні дані. От, хоча, згідно закону, знов-таки, все, що до дев'яносто першого року, має бути оприлюднено, все, що після, добре, там якось можете прикрити. І Служба безпеки України відмовила, і виникає питання, що ж вони тоді приховують. От, начебто навпаки, вони мають бути зацікавлені в тому, щоб, ну, неупереджено все було, відкривати фактаж, пояснювати форми, щоб не допущ-, допустити це зараз, тобто в наш такий нелегкий час. От, мене ця тема зацікавила, тому що дуже багато злочинів, які зараз не розкриваються, це, наприклад, тут справа Майдану, так? Дуже багато питань. Справа, так, справа Гонгадзе, справа В'ячеслава Чор-, Чорновола. От, і виникає питання, чого вони не розслідуються. І на моє переконання, вони розслідуються, тому що все ж таки ми закриваємо очі на злочини минулого. І чим унікальна справа Бориса Стекляра, те, що він є живим і в судовому засіданні або під час допитів зможе пояснити свою позицію. От. Його інтерв'ю російському виданню «Я помню», там, де він так приблизно заявив, що виживші націоналісти, тобто, я розумію, в контексті ОУН УПА, які вижили, це наша недоработка. Тобто тих, кого він не вбив, це недопрацювання, тобто держслужби і його безпосередньо. От, і це також такий цікавий фактор, того, що навіть сучасна там, служба розвідки України вважає його почесним розвідником. Служба безпеки України його долучала до певних лекцій зі співробітниками. Тобто людина, яка ідейно проти української держави, якось слугує прикладом для людей, які мають навпаки цю державу берегти. Не дарма ж вони служба безпеки. Тобто, ну, і виникає такий знов-таки дисонанс, як таке може відбуватися в правовій державі. Знаєте, на те є громадянське суспільство, щоб допомагати державі все ж таки дотримуватись закону, вирішувати деякі питання, в чомусь підказувати. От. Тому наш Національний центр правозахисту буде абсолютно сприяти слідству, виявляти нові факти, долучати свідків для того, щоб все ж таки встановити істину, щоб відбувся нормальний повноцінний суд, без жодних там судилищ, без чогось, а дійсно об'єктивно, нормально. І, на мою думку, слідство все ж таки буде відбуватися, буде все відбуватися з дотриманням законності, тому що ми цю справу тримаємо на контролі, вже громадськість зацікавилась, тому я впевнений, що все ж таки вирок буде. Ми отримали саме архівні справи, це оперативно-розшукові справи та особові справи інших фігурантів того випадку, який трапився в п'ятдесят другому році. Тобто це архівні справи сімей, які постраждали від радянської влади по справі Хасевича, тому що Хасевича вели ще до п'ятдесятого року. Його розробляли, тому що ця людина візуалізувала образ УПА, доносила до світу все, що в Україні все ж таки відбувається визвольна війна, і як, ну, тут неправомірно знищують взагалі прагнення народу до власної держави. От, і ці документи, це знову ж таки, наголошу, це архівно-розшукові справи, в яких фігурують якраз акти, доповідні, плани операції, тобто розробки, от, і безпосередньо спецповідомлення про знищення. З подальшими актами, що було вилучено, фотографії виставленого тіла. Прогнозувати рішення суду важкувато, тому що тут є різні юридичні такі складові, як, наприклад, вік. Вік або підозрюваного, або вже обвинуваченого. Тобто, зважаючи на вік, це може бути як певна пом'якшуюча обставина, що може, ну, згідно чинного законодавства, ну, якби звільнити від такого вже відбування терміну покарання. Ну, тобто, тут можуть бути різні випадки. Але, тим не менш, те, що справа порушена і буде відбуватися суди, судовий розгляд, це вже буде прецедент, який дозволить так само розслідувати інші справи. Тому що живих чекістів, КГБшників, ну, вони лишилися, вони є, вони живі, вони дають інтерв'ю, про них пише країна-агресор, тобто Росія.
Їх використовують в гібридній війні, тобто грають на таких радянських стереотипах, що є правда, що є брехня. І, звичайно, для Росії прагнення українського народу здобути свою державу завжди було, ну, неправдою і брехнею. У них була лише своя лінія, от, великої держави, і тому в контексті цього Росія дуже активно використовує цю позицію, що К Г Б – це добре, українські патріоти – це погано. І навіть можна згадати інші випадки, які відбувалися в Європі, коли так само засуджували е, КГБшників, е, там, які депортували людей, е, які знищували сім'ї, і завжди втручалася Росія. Абсолютно завжди. Якщо, наприклад, взяти приклад Ізраїлю, то вони взагалі діють інколи, ну, в дуже такій радикальній формі, тобто навіть без суда, без слідства вони е, знищують колишніх там нацистів і інших прибічників режиму. Ну, от. Але ж все ж таки ми прихильники того, що якщо ми будуємо правову державу, все має бути в правових нормах. І не можна ні в якому разі спускатися до рівня каральних репресивних режимів, які, ну, діяли зухвало і нагло.
Вивочки.
Давай.